В Івано-Франківську побільшало велокрадіжок. Про це інформує міська міліція. Кажуть, нещодавно затримали велокрадія, на рахунку якого незаконне заволодіння 20 двохколісників. Аби велосипедам не прирубили ноги, правоохоронці радять івано-франківцям бути обачнішими. Адже люди, як правило, самі винні у тому, що їхнє майно викрадають. Зокрема, залишають свої ровери в під'їздах та біля магазинів.
Статистика говорить про те, що за 8 місяців поточного року у нас викрадено 52 велосипеди. Здебільшого викрадають велосипеди, яких вартість становить 2 і більше тисячі. Це такі кращі велосипеди. Робота по встановленню цих осіб, по встановленню осіб, які скоїли ці крадіжки, триває.
З початку року також зросла кількість крадіжок майна з автомобілів. Таких фактів у правоохоронців майже півсотні. Як правило, транспортні засоби не були обладнані сигналізацією.
Навігаційних систем, магнітол, барсеток, документів. І здебільшого крадуть з автомобілів, які знаходяться біля спальних районів, і з автомобілів, які не обладнані звуковими сигналізаціями. Я би тут рекомендував мешканцям міста все-таки залишати автомобілі на <clears throat> платних автостоянках, стоянках, які мають фізичну охорону.
У порівнянні з іншими районами Прикарпаття, Івано-Франківськ складний у криміногенному плані, констатує міліція. Проте, на відміну від інших обласних центрів, визнаний найбільш безпечним для проживання, адже в місті поменшало крадіжок з квартир, грабежів та хуліганств. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.